Наразі ми розглянемо ситуацію, коли наш постраждалий впав з висоти на живіт. І в першу чергу ми перевіряємо безпечність місця. Місце умовно для нас є безпечним. Далі ми перевіряємо свідомість. Ви мене чуєте? Постраждалий не відповідає. Перевіряємо на больовий рефлекс. Постраждалий не рухається. Далі ми повинні перевірити дихання. Ми нагинаємось над дихальними шляхами якнайближче до них. Ставимо руку між лопатки та рахуємо до десяти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Наш постраждалий дихає. Після того, як ми перевірили дихання, ми викликаємо швидку медичну допомогу. І е, під час того, як ми її очікуємо, для кращого, для кращого огляду нашого постраждалого повинно пере-, ми повинні перевернути на спину. Перевертаємо е, ми в іншу сторону, яку повернута наша голова, для того, щоб лишній раз її не е, повертати. Лівою рукою ми беремо за кульшовий суглоб, за кістку, не за одяг, не за джинси і так далі, за кістку. Правою рукою ми фіксуємо шию. Пальцями ми ловимо за потиличні горби, долоню ми ложимо на шию. І тоді тянемо за ось цю нашу кістку, шию ми тільки підтримуємо. За один рух ми перевертаємо, забираємо тоді руку, коли ми положили. Після кожної нашої маніпуляції, яку ми провели, ми знову ж таки перевіряємо дихання за десять секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. <clears throat> Наш постраждалий дихає. Ми проводимо вторинний огляд, легенькими рухами проводячи його, з, починаючи з голови, далі шийний відділ хребта, пояс верхніх кінцівок, руки, далі йдуть ребра і грудна клітка, таз <clears throat> та нижні кінцівки. Для того, щоб забезпечити непопадання певних там різних блювотних мас в дихальні шляхи, ми переводимо нашого постраждалого в стабільне положення, положення на боку. Одну руку ми заводимо за шию, другою рукою ми фіксуємо. Яку руку ми згинали в лікті, ту саму ногу ми згинаємо в коліні. І одним рухом, беручися за плече та за коліно, ми переводимо нашого постраждалого в стабільне положення. Для контролю на стану постраждалого до приїзду швидкої ми кожних дві хвилини перевіряємо дихання.